Попросили твою жону, щоб поміряла на вагах.
Мені не є ваги, мені треба тих 10.
Він тим часом.
Я вже вижу, що це мені є 10. Є много.
Це такий, який ти хотів?
Йо, аж може ще раз такий. Такий.
Ні, такого <laughs> прям заводу не
Такий є. Тих я заказую на завтра 10 штук, на понеділок.
Обіцяв мені Міша протягом наступного тижня, коли буде, я зразу тобі дзвіночок, окей?
Все, всі приходьте їсти бограч.
Ой, який добрий бограч, мало гострий, ще дуже гарячий. Покажу, яку вони каструлю тут малювали.
Реально, ми пішли не Просто файну ми приправу взяли мадярську, і там в ньому було.
Вау!
А ну мало помішати. Так, беремо.
І ви плодите в такому хлібі. Ми просто їмо в тарілці, бо ми, дівчата, соблюдаємо фігуру, ми не їмо в хлібі. Але тут от пацани, от всі вони.
Дієтичний, тут калорій немає.
Тут калорій немає, але Інколи у суботу вечором, я думаю, з файним просеко, да, якимось винцем мадярським, то може і бограч з'їсти.
без хліба, м'ясо. Ми будемо старати куртку.
Скільки то літру? А ну кажи мені.
125.
125 літрів добра. Ковбасу десь ти брала?